Так, зупинка громадського транспорту називається, от, от так називається, не знаю, як називається правильно. Тут є графік маршруту, є зупинки, назва зупинок от виділено і якось вони поділені по кольорах. Треба з цим розібратися. Тут є якісь, напевно, вартість проїзду. Я ще з цим не розбирався, знімаю для вас. Покажу, скільки коштує. Нажміть, зупиніть відео на паузу і подивіться, що скільки коштує. А ми йдемо далі знімати для вас відео про сонячний берег. Прогулянка сонячним берегом. Зараз вечір, восьма година. Зараз от є от готелі Sunny Bay, Dolphin, Coast, віп клуб. От такий є готель. Там є магазинчики, є парковка. Так, є у нас світлофор. І отак вулиця виглядає з сонячного берега в ту сторону.
Табличка
Показуємо для вас шум нічного моря. Шторм, місяць, там Несебр, там прямо Несебр, тут сонячний берег, готелі, кафе, ресторани сонячного берега. А тут кінчається сонячний берег. І отут вже там далі починається, зараз покажу де це сонячний берег, і останні готелі. Ось сонячний берег, і ось там, ось там, ось там, ось там, ось там, ось там, там вже Святий Влас. Сьогодні у нас чотирнадцяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. І кадри ще вам покажу шторму. Ніч темно, але Інформацію про відвідування пляжів. У нас є десять лев парасолька і десять лев лежак. Краєвиди сонячного берегу. Ранок п'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. На морі є хвиля. Всі залюбки купаються в цій хвилі, гойдаються. Пляж, люди відпочивають, парасольки стоять. Сонячний берег, ранок дев'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Це платна зона, десять левів лежак, десять левів парасолька. Тут в усіх пляжах така ціна. А це безкоштовна зона для відпочиваючих, які мають свої парасольки. Будка рятувальника, там сидить рятувальник. Якщо якась надзвичайна ситуація, він рятує людей. Зараз зайду в море, покажу, яке море. Яка водичка, а не яке море. О.
двадцяте серпня дві тисячі двадцять четвертий рік. Сонячний берег. Море тихе, спокійне. Водичка чистенька. На пляжі ще дуже багато вільних місць. Зараз десь, десь близько десятої години. Е, а точніше я вам скажу, там годинник є дев'ять тридцять десь приблизно зараз.